Правозахисний клуб «Феміда» відзначив свою 10-ту річницю. За час свого існування в його доробку знаходиться чимало досягнень, адже організація правового виховання учнівської молоді зумовлена розбудовою правової держави. Як зазначає Валерій Пархоменко, існування сучасної держави немислиме без відповідного рівня правової культури її громадян, трансформацією правової системи, необхідністю подолання правової неграмотності.
Ми повинні виховувати нашу молодь на тому, що право і закон – це над головне. І тому робота нашого клубу «Феміда», вона і побудована на основі того, щоб навчити нашу молодь працювати в юридичному полі.
За 10 років свого існування правозахисний клуб «Феміда» налагодив гарну співпрацю як з школами області, так і з більшістю правових інстанцій. Так, за час співпраці з головним управлінням юстиції Полтавської області випустили цілий ряд наукових збірок.
Ми розробили буклет, який називається «Права і обов'язки учнів». Далі права і обов'язки студентів, які навчаються у вищих навчальних закладах, «Знай свої права, дитина». Тому хочу сказати, що діти досить обізнані відносно своїх прав.
Самі ж члени клубу «Феміда» відзначають, заняття у них проходять досить цікаво, адже вони не просто знайомляться з текстом законів, а й через призму права пізнають проблеми життя.
Форма проведення взагалі самих цих засідань дуже цікава, інформативна, застосовуються абсолютно всі інноваційні сучасні технології, тобто абсолютно все подобається.
Всі зустрічі клубу будуються таким чином, щоб їх учні не почували себе немов за шкільною партою, а активними громадянами держави.